Мене звуть Артем'єва Ольга. Я переселенець з міста Лисичанська, Луганська область. Звернулася за допомогою до Карітасу. Він мені допоміг, я дуже йому вдячна. Протягнув мені руку допомоги, якої я потребувала. Умови були дуже складні. Я приїхала сюди до Полтави і зрозуміла, що я можу тут розвернутися і здійснити свою мрію. Підготовлюємо землю під теплицю. Теплиця у нас буде велика, да. Вже я знаю, як з ними працювати, що вони хочуть, да, рослини, яке харчування. То сюди я прям, ну, якось з боєм таким іду, що заходимо, захоплюємося і радуємося, який у нас врожай. Ось, і нам потрібна була сітка від граду. Ми її натягнемо. Сітка захищає не тільки від граду, але і від птахів, від ос. Ось вони літають, шкідники наші. Це такий подарунок. Це в мене, ну, досі, в мене аж мурахи йдуть. Дуже така програма з великим серцем. Передають це натхнення, це бажання, яке тебе вперед несе. І ти розумієш, що ти не один, що ця організація, ну, дуже важлива в наш час, такий важкий, вона дуже важлива. Бажаю вам великого процвітання. Дякую вам велике. Дякую.